Гармадон, ти мене дістав. Здавай зброю та забирайся геть з моєї армії. Ха-ха-ха! Насмішив мене. Ні за що. Гармадон, я твій володар. Слухай те, що я тобі кажу. Ха-ха-ха. Ти розм'як, ЧМЗН. Ти більше не можеш бути володарем армії темряви. Новим володарем буду я. Що? Ти хочеш змістити мене, Гармадон? Так, ЧМЗН. Ти став занадто м'який і добренький, щоб бути володарем армії темряви. Гармадон, твої слова схожі на бунт проти мене. Так, ЧМЗН, це так і є. Гармадон, сам подумай, ти один, я сильніший за тебе. І зі мною мої воїни, і вони будуть готові. Гармадоне, я з тобою, ти повернув мені мій байк. І ми теж з тобою. Гармадон. А, аніматроніки. А ви ще чому? Ти скормив нашого друга Бонні своєму динозавру. ЧМЗН, я з тобою. Дякую тобі, Сплінгтрап. Я теж з тобою, ЧМЗН. Я з тобою, ЧМЗН. Я теж з тобою, ЧМЗН. Харумі, а ти на чиєму боці?
Я клялася у вірності ЧМЗНу, але проти генерала Гармадона я битися не зможу.
Я розумію тебе, Харумі, і злитися на тебе не стану. Ну що ж, ЧМЗН, мої проти твоїх. Ха-ха-ха, настав час битися. Армія! Настав час покарати бунтівників! Вбій! Вбій! Вбій!
БУНТ вони удумали, зараз я їм покажу. Синку. Ти розм'як, ЧМЗН. Ти занадто знахабнів, Гармадоне. А, ЧМЗН, ти більше не гідний бути володарем армії темряви. Я! Я! Шо, Рокстади? Вибач мене, Кіло, я не могу с тобой сражаться, но задержать должен. Шо? А що ти робиш, динозавр? А! Прости мене, Кіло. А, Кесіді, Кесіді, що ти робиш? Кесіді! Демонічний мавзолей. А, що це за місце? Ти тут? Поки не розповіси мені усе. Привіт! І раз, і два, і три. А, заберись від мене, пекельна курка, в тебе смердять окорочки. Я! Я тобі кінець! Що? Що ти зробив з моїм мечем? Зламав його лезо. Я! Вибач мене, Гармадон.
Матінко, що тут діється?
Іди до мене. ЧМЗН! Цюцу! Ну, Гармадон, тримайся! Ей, ЧМЗН! Що там тобі, Гармадон? Пекельна машина! Гармадон! Де це я? Ти в чертогах свого розуму, учень мій. Учитель, учителю, я не знаю, що мені робити. Моя армія. Гармадон її роз'єднав, і моя частина програє. В мене майже не залишилось манни. Я не знаю, що мені тепер робити. Будь ласка, допоможіть мені. Учителю. Твоя сила не в армії і не в манні. Твоя сила в гніві. В гніві? Велике дякую вам, учителю. Я зараз і справді дуже, дуже розгніваний. А що за Рокстаді? Я не знаю, Кіла, не знаю. А, земля, вона вигоріла. А, що за зверями? Они превратились в динозавров. Що це? Якась давня техніка. Добре, так рознесу.
Божевільний старигань, швидше, давай, клітка! Лови! Так. А, ЧМЗН! Цодзо! Що тут сталося? Слухай, Боні, всі твої друзі тут влаштували переворот моїй армії. Окрім Спрінгтрапа, він молодець. Ну, ось такі справи. Болвани, як ви могли? Ми ж ЧМЗНу на вірність життям присягали. Вибачте мене, повелителю, я не розумів всієї вашої могутності. Я радий цьому, Гармадон, але боюсь, вже пізно.